Привіт, любі, дорогі козероги! Це ваш таро-розклад на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що покажуть вам карти. Дивимося. І так, карта перша, дорогенькі карти, покажіть нам енергію листопада. А я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також запрошую вас на свій Instagram аккаунт. Ви можете перейти на мій Instagram аккаунт по посиланню під цим відео. Там більше спілкування живого зі мною, де ви можете задавати свої запитання. І так, дивимося. Перша карта для вас, дорогесенькі, на листопад. Карта а, десятка. Десятка мечів – це енергія завершення. Щось завершається в вашому періоді, щось відріжеться, щось відійде, те, що віджило, те, що вам уже не служить, вам треба буде відпустити. І починається новий період в вашому житті. Все, що старе, віджило, можливо, навіть треба просто фізично зробити, вичистити приміщення, речі, які ви не носите, якась побита посуда. Тут така енергія іде, що все, що віджило і не служить, треба викинути, щоб на це місце прийшла нова енергія. Королева Пентаклей – це про вас, козероги, це земна енергія. Королева Пентаклей – це ви. Це та людина, яка чітко поставить собі плани, поставить собі а, такий, а, точку Б, до якої йде, розпише план і дисципліновано буде йти до своєї цілі. Це карта дисципліни, так, яка приводить до а, вашої цілі. І тут а, сімірка, а, сімірка мечів. Це про, ой, а це у нас про м, ситуацію, якась ситуація проясниться. Це про мудрість, в першу чергу, сорока. А, це м, ви маєте проявити, якась буде ситуація така, що вам треба буде проявити всю свою мудрість, а, яка буде межувати з хитрістю, от як сорока. Це мудрість, яка межує з хитрістю. Це не про хитрість, а про те, що ви, щоб чогось досягнути, треба бути мудрішими, чим ваш суперник. А ну давайте дивитися, щоб дійти до цієї, до цього, давайте дивитися, про що це. Тому що тут сорока проявляє мудрість, і вона має за цю свою мудрість от колечко, примножила, щось принесла, щось за це отримала.
І тут вісімка, вісімка пентаклів – це грошова тема, якась грошова тема. Ви досягнете своєї мети за вашу працю, за вашу мудрість, за вашу наполегливість ви отримаєте щедру винагороду. І вісімка пентаклів – це ще про гроші, це про ваш талант, який ви, вам платять за, за вашу експертність, за вашу працю. Це хороші гроші, це потік клієнтів, і це навіть коли ви а, маєте можливість вже подумати над тим, що ваша цінність виросла, і ви можете підняти ціну на свої послуги. Так, дивимося. Наступна колода. Що у нас тут далі? Перемога! Шістка жезлів. Подивіться, ця дівчина перемогла. Тут лавровий вінок, як подарунок, як нагорода. А вона перемогла. Це презентація, можливо, ви будете мати презентацію на роботі, і ви прекрасно справитеся з цим. І це також, можливо, ви себе будете як рекламувати, чи, можливо, ви будете навіть співати, виступати. От ваша сфера діяльності, ви про себе заявляєте, вам це вдається. Це нагорода за вашу працю, коли ви самі гордитеся собою, кажете, я молодець, і також інші люди аплодують вам. Тому що тут людина на сцені себе показує, і інші люди захоплюються вами. Чудова енергетика перемоги. Чудова енергетика «я це змогла» чи «я це зміг». Так, дивимося далі. Королева. Королева жезлів, можливо, це ваша подруга, якась людина з вогняної стихії, це лев, стрілець, овен, буде присутня у вашому житті також тут. <clears throat> Людина оптимістична, можливо, навіть і такої стихії, і крім того, ще такі, така характером, характером вогняним. Відлюдник, попри це все, вам захочеться усамітнитися, побути наодинці, переосмислити, щось подумати, щось висвітлити в вашому житті. Це карта відлюдництва, але це не є сам, карта самотності. Це коли хочеться такої перезагрузки, карта відпустки, релаксації, а якогось ретриту, можливо, вам захочеться поїхати кудись, відпочити, перезагрузитися, змінити обстановку трошечки, змінити і побути трошки наодинці, тобто змінити а, ситуацію. Так, дивимося далі. Маг, карта Маг. А все в ваших руках. І от в листопаді буде залежати все від вас. Тобто це ваша енергетика, ваша проявленість. А ви можете все. Тут, як і вісімка, а вісімка – це про справедливість, це також про якісь вагання. Можливо, ви вагаєтеся, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, що ви маєте все для того, але маєте ще якісь вагання, ще щось зважуєте, ще щось думаєте, ще щось додумуєте. Так, дивимося далі. Про що це? Про що ця ситуація? І тут король, е, це не король, це рицар. Рицар чаш з подарунком до вас. Дивіться, чудова молода енергія. Людина молода, людина з відкритим щирим серцем в вашому житті проявиться. Так, імператриця. І тут у нас вийшла така парочка. А, можливо, це ваша тема, що партнер ваш молодший за вас. Імператриця – це завжди така старша людина, а рицар – це молодий чоловік, молода енергія, і вийшла у нас пара. А це також, якщо ваша тема, зустріч людини, кохання йде в ваше життя. І імператриця ще у нас тут і вагітна. Бачимо, що ви можете, це може дійсно бути і така радість, що ви вагітні, якщо це про вас. І тут людина ще творча, якась творчість має народитися, ви чогось хочете, ви чимось, як кажуть, вагітні, щось треба уже починати віддавати у всесвіт. Ви ще це тримаєте, але довго ви це втримати не можете. Рано чи пізно вам треба буде приймати рішення і віддавати це у всесвіт, показувати себе, проявляти себе. Так, дивимося далі. Чудова енергетика іде. І такий чудовий розклад для вас, козероги. Хороший буде у вас листопад, такий урожайний, тому що імператриця, крім того, що це ще і про щедрість, про щедрий урожай, про е, достаток, про е, вдалі і такі вдалі бізнесові справи, коли є результат, коли збір урожаю, це про щедрість. Це як щедра осінь, як щедра земля приносить плоди. Це також і про бізнес, що ваш бізнес принесе хороші плоди а, вам. Так, далі дивимося.
І карта сім. Сім пентаклів – це також про час, про терпіння, що вам треба набратися терпіння, щоб дозріла якась ситуація. В щось ви вкладалися, щось ви робили, і ви хочете швидко-швидко пожати плоди. Але тут треба набратися терпіння, почекати, тому що на все свій час. Вам треба почекати. А, можливо, ще треба до, е, якась ситуація, що ще треба е, свої енергії вкласти, навіть кошти вкласти, тому що це є карта пентаклів, коли ще потребує, можливо, маленький бізнес, який ви тільки-тільки почали, не то що маленький, а молода якась справа, яка ще потребує вкладання в неї і терпіння, і часу, щоб вона виросла, щоб це росло. Це така ніжність а, і терпіння. Карта любові. У вас тут іде любовна така історія через е, цілий місяць. Ну, однозначно на побачення вас покличуть. Тут хороша карта, карта любові, двійка чаш, це любов, це коли вам простягають руку, це може бути і, а, і кохання, і романтичні побачення, і також ще дружня рука, яка допоможе вам в потрібний вам момент. Це двійка. Двійка – це двоє людей, коли двом людям легко порозумітися, коли люди розуміють один одного добре. І також в бізнесі це хороша колаборація, це підписання договорів, контрактів, створення колаборацій, чудовий обмін енергіями. І якщо навіть ви уже в парі, це як відродження стосунків, коли ви переходите на інший рівень вже у ваших стосунках, коли ви відчуваєте оце коло любові коло себе. Так, чудова енергетика. І так, дивимося ще одну карту з цієї колоди, тому що чудова карта любові. І тут четвірка. Четвірка а, мечів – це про відпочинок, коли вам захочеться усамітнитися, відпочити, захочеться якоїсь турботи, ніжності. Це отут е, у родинному гніздечку, можливо, побути. І це такі теплі обійми, коли вам захочеться побути дійсно в родинному гнізді і відчути оцю безпеку, що вам тепло, що вам комфортно, що вам уютно. І так, дивимося далі. Ще одна колода. А що вона нам розкаже? Так.
Сонце. Дивіться, і тут на дні, в цій колоді, я вже її відставляла, але тут сонце. І я ще подумала прочитати цю карту, але все рівно витягнула сонце. І це говорить про те, що енергія, іде нова енергія у ваше життя. Людина, можливо, людина така, як сонце, іде у ваше життя. Чудова енергія, або ви засяєте, як сонце. А ваш бізнес процвітатиме, це карта процвітання. Подивіться, тут ціле поле соняхів. Соняхи – це про розквіт життя, це про процвітання. Можливо, ви захочете купити автомобіль, це принесе вам багато радості. Це про дитину також, якщо ваша тема народження дитини. І також це про те, що у вас є підтримка. Ви на коні. У вас підтримка є сонце. Що може бути краще за сонце? Можливо, ви засяєте як сонце, коло вас хочеться погрітися, всі будуть іти грітися біля вашого сонця. Ви, як сонце, козероги, будете своїм теплом, своєю енергією а, ділитися, і всім захочеться погрітися у вашому, в а, тих проміннях вашої слави. Так, ще одну карту. Чудові енергії, карта майбутнього, коли людина бере всі свої надбання і їде до нових берегів. А це також про переїзд, про майбутнє, яке ви а, самі собі прокладаєте. Це шлях, ваш шлях. І це може бути таке рішення, коли ви а, переїжджаєте в нову країну, а, десь йдете в щось нове. І це майбутнє, світле майбутнє. А це дуже хороша карта, коли людина довіряє Всесвіту, не застоюється, не засиджується, а пробує щось нове, а, пробує щось і вчити нове, і в якісь нові місця їхати, пробувати. Це також і карта, коли ви, ну, і це робота, можливо, нова, ви підете зовсім іншу, робили щось одне і зараз кардинально от поміняєте свій, свою працю, свій заробіток. Але це в основному дуже хороша карта, бо далі тут людина так якби з такої бурі, тут хвилі на морі, а далі там йде гладко. А Всесвіт вам буде допомагати, буде вас виштовхувати вас до ваших нових берегів, до вашого того прагнення. Коли ми робимо один крок назустріч мрії, Всесвіт робить до нас тисячу кроків. І в... сама перевернулася карта зірка. Це дійсно здійснення мрії, це як дотягнутися до зірки. І це також ще є карта віри в себе, коли ви вірите і в себе, і в те, що ваша мрія здійсниться. І тут ну, більше зараз іде інформація про віру в себе. Вірте в свої можливості, вірте в себе.
Тому що ви сильніші, ніж ви думаєте. Насправді. Так, хочеться що до цієї карти витягнути. Та карта а, колесниця, коли ви рулите своїм життям, ви граєте головну роль в своєму житті. Це чудова карта, але в першу чергу це карта дисципліни, коли ви дисципліновано, крок за кроком ідете от до своєї цієї мрії. І це також чудова карта, коли ви, ну і це про переїзд також. Тема переїзду, тема, можливо, навіть це може бути не переїзд, якщо це не ваша тема, це може бути перестановка в хаті, що ви от покращите свій добробут, ви робите якусь перестановку, щось робите, вичищаєте, все, звільнюєте простір. От це така чудова карта дисципліни, коли все на своїх місцях і ви керуєте цим процесом. <laughs> Ось такий чудовий листопад. І я вам також бажаю прекрасних, радісних сонячних днів і чудового-чудового настрою.